Всім привіт, панам та панянкам. Всіх рада бачити на своєму каналі з вивчення а, німецької мови. А, мене звати Olena. Я а, десь на початку десятих числах квітня минулого року починала а, вивчати німецьку мову самостійно. І от зараз <laughs> я можу себе привітати з тим, що я вже її вивчаю не самостійно, а в групі з усіма. У нас почалися курси німецької мови. Курс розрахований, це інтеграційний курс А один Б один плюс Leben in Deutschland. Я не знаю, як було на початку війни, коли наші біженці лише почали приїжджати до Німеччини, як там будувався весь матеріал, як ем, вивчалось, скільки вивчалося, все таке інше. Я буду говорити лише ем, про ту інформацію, яку я маю на даний момент, як це відбувається зараз. Ем, наскільки я зрозуміла, а я розумію німецьку зараз дуже добре, якщо говорити повільно німецькою мовою. <laughs> Якщо говорити, говорять німці дуже швидко, в мене з цим виникають проблеми. А, вчителька пояснила наступне, що раніше е, уряд Німеччини давав більше часу для вивчення матеріалів, а зараз він його скоротив. І А один, і А два, і Б один вивчають за пів, півроку, за шість місяців. Програма розрахована на шість місяців. Це е, дуже мало, як сказав нам е, наш німецький викладач, доктор. Е, наскільки я зрозуміла, е, доктор в Німеччині – це як кандидат наук. Е, у нас таке поважного віку чоловік викладає німецьку мову. От, і наскільки він сказав, з його досвіду, за шість місяців вивчити до Б один буде дуже-дуже важко. І цей курс буде дуже-дуже інтенсивний. Тому одразу попередив абсолютно всіх, що якщо ви будете пропускати, то навряд у вас щось вийде. Ну і, звичайно, якщо ми пропускаємо заняття, ми маємо надати якийсь Nachweis, тобто це доказ того, що ви були відсутні а, з якоїсь причини, наприклад, терміну лікаря, але він сказав, що всі терміни у лікаря мають бути Nachmittag, тобто після обіду, а не Vormittag, перша половина дня. Перша половина дня не підійде, лише в другій половині дня. А так, якщо джоб-центр запрошує, або ж якась інша організація, або ще щось, маєте принести довідки, заяви, Einladung, запрошення, яке буде доказувати поважну причину вашої відсутності на занятті. Ну, досить все серйозно. Принаймні так. От. Бо він сказав, що з тими годинами, що нам надають на вивчення, це неможливо буде зробити мега-мега швидко. І, наскільки я зрозуміла, його метод викладання заключається в тому, щоб контролювати ваші завдання, а так ви самостійно майже працюєте. Він в більшості випадків просто контролює, уточнення не дає, пояснює якісь е, а, матеріали. Такий цікавий, інтелігентний чоловік цей професор був. У нас виходить так, три дні на тиждень він викладає, два дні на тиждень викладає українка, яка вже проживає тут. Я вже не пам'ятаю, скільки років, чи тринадцять вона років, чи що. Але у неї досвід викладання двадцять років. Ну, у неї німецьке прізвище, тому я так думаю, що вона вийшла свого часу за німця. В неї шикарна вимова німецька, але вона дуже літературна, і вона все ж таки ем, одразу відчувається, що це іноземка, а не німка. Німкені так не розмовляють. <laughs> Ну, так. На такому перфектному німецькому німці не, не спілкуються. Дуже рідко так спілкуються. А вона, як, знаєте, дівчинка-відмінниця свого часу, <laughs> і отак спілкується так німецькою. А, у неї інший підхід до викладання. А, вона любить таку ігрову форму, у неї там ячики вони ми кидаємо, ми потім в хор виходимо, трохи в хороводи наводимо, все таке. <laughs> Дуже багато роботи з сусідами, по двоє, по троє розбиваємось, таке. За життя особливо ми так не говоримо, а от з німцем, професором цим можемо поговорити за життя, хто де був, що де як. <laughs> Тобто у кожного викладача свій метод, свій підхід до викладання. Але головне все ж таки це буде книги і інтенсив-тренер, це як зошит робочий, які і будуть складати цю програму. Ми займаємося за цими книжками. Це інтенсив-тренер лінії А один, Deutsch in Alltag und Beruf. А це вже Buch. Ось вона, товстелезна книжечка. Ем, якщо чесно, серед тих матеріалів, що я бачила, коли самостійно вивчала німецьку, то ця книга, напевне, краще з усіх, що я бачила. Вона не така складна, більш легка, більш зрозуміла. І навіть якщо людина до цього не дуже готувалася до німецької мови, то за допомогою цих підручників може багато чого зрозуміти. Крім того, тут є інформація, що не пам'ятаю, десь саме в книжці, напевно. Так, в книжці. Що якщо ви зайдете на такий веб-сайт, то можете знайти а, аудіоматеріали до цієї книжки і разом з цією книгою а, займатися аудіо. Це а, дуже корисно вдома займатися аудіо, не лише по книжці і зошиті, але і а, на слух сприймати треба матеріал. Вивчати слів треба дуже багато, як на мене, як на мою точку зору. Але так як я була <laughs> вже готова, всі ці слова для мене майже всі знайомі, окрім деяких таких специфічних, які зустрічаються мені, які я раніше не бачила. І буду їх потроху вивчати. От. А так, у більшості випадків, ну, для мене матеріал А один, А два повністю знайомий, для мене там нічого абсолютно нового немає. Як мені вчителька а, наша сказала, нічого, нічого, скоро ви всі зрівняєтесь. Те, що ти краще всіх зараз це знаєш, це ще нічого не, не означає. Ну, вони трошки інше не розуміють, що окрім е, курсів я інтенсивно займаюся вдома. І для мене ці курси абсолютно якось, ну, не дуже якось впливають на мої знання або ще щось. А, взагалі на ваші знання більше впливає робота не ем, в класі разом з, з усіма, а ваша робота, яку ви робите вдома. Це набагато, як на мене, важливіше, аніж те, що ви робите там. Там уже більше іде як контроль за тим, як ви пропрацювали, відпрацювали матеріали. Бо ще плюс, от, наприклад, онлайн вивчення і вивчення мови на місці, це те, що у вас є оточення. У нас в групі багато людей, які дуже добре спілкуються німецькою мовою. Вони нею спілкуються набагато краще, аніж я. Я знімаю перед ними капелюха, але капелюха на мені зараз немає.
Ем, багато арабів дуже гарно спілкуються німецькою. У нас є ще румунка, яка круто спілкується німецькою. Вона вже тут вже проживає шість років. Але, як виявилось, граматику вона не знає. І саме цікаво, навіть читати нормально не вміє. Я дуже цьому здивована була, як це так. Але буває таке. Але спілкується вона круто. Але, звичайно, робить дуже-дуже багато граматичних помилок. І у неї словарний запас, ну, це щось неймовірне. От. І сказала, що хоч вона і так добре знає німецьку мову, але без сертифікату бе один, бе два їй хороша робота тут не світить. А вона хоче пройти Ausbildung і потім вже вихователькою в, в садочку дитячому працювати. А для цього їй треба знати як мінімум рівень бе два, бе один, бе два. Тому вона і записалась на курси, і все за свій кошт, щоб все ж таки вивчитись. У нас є навіть один араб, який а, кожного ранку о п'ятій годині ранку встає, щоб встигнути на курси. Це мене взагалі дивує. Їде на поїзді більше години, години двадцять хвилин, щоб потрапити. Ну, це мене просто <laughs> така е, бажання вивчити е, німецьку мову мене аж дуже дивує. Але, можливо, не так німецьку мову, як отримати все ж таки той самий сертифікат. <laughs> Бо багато хто вже дуже добре спілкується німецькою, але граматикою е, є проблеми. Ну, е, що ще цікавого? Те, що е, вчителі будуть з вами спілкуватись виключно німецькою мовою. Виключно. Тому якщо ви прийдете на заняття повністю не підготовлені або не підготовленою, у вас буде купа проблем і, можливо, ви будете відставати. Тому навіть коли йдете на ці інтенсивні курси, у вас є час, вам, наприклад, ми записувались влітку, а курси почалися лише, вірніше, не курси, тест був в листопаді в нас, а курси почалися в лютому, то є час. Я думаю, у вас так само буде, майже у кожного є час перед курсами. І треба самостійно до цього підготуватися, тому що так ну, буде важкувато. Важкувато. Ну, мене хвалять дуже сильно і е, кандидат цих наук, чи, можливо, він все ж таки вже доктор, а не кандидат. Можливо, я щось там добрехувати не буду. <laughs> Доктор завжди мене ставить у приклад. Хоча я тут навчалась лише п'ять днів, але вже ем, всі досить високо оцінили мої знання. Так само, як і моя вчителька, українка, яка за походженням, але вона на мене трошки психує. <laughs> Тому що я йду наперед, тому що я... Ну, мені скучно буває, вибачайте. Langweilig, <laughs> коли мені на заняттях буває занадто скучно, нічого з цим не поробиш, бо матеріал мені відомий повністю, ну, тому я скучаю. Ну, є таке. Але навіть якщо я скучаю, то я відкриваю зошит робочий або книгу. І зазвичай я е, всі завдання перше роблю і дуже-дуже швидко. Тому що мені все це знайомо, знову ж таки. Я підготувалася дуже добре до цих курсів. От. І я тоді відкриваю книжку чи зошит і починаю щось наперед робити. І вона до мене підходить і каже: не пиши, не пиши, ну куди ти пишеш? Ми ще це не проходили. <laughs> А німець по-іншому на це сприймає. Він підходить, він дивиться, що в мене щось там більше зроблено. Він каже: о, а що? Молодець. Sehr gut. А потім так спитав, а чого тут пропущено? Чого ти тут не заповнив? А я ж йому хотіла сказати, нам це не задавали, а я якби сама <laughs> по своєму особистому бажанню це роблю. І він робить а, все ж таки наголос на тому, щоб ми більше самостійно. Як він каже, це не мені потрібно, це потрібно вам. Це ви будете складати потім іспити. Якщо складете, то окей, а якщо не складете, то ви вас відправлять додому. І тоді треба буде знову платити за ці курси і все таке інше. І це не так все легко, все так просто. Тому це абсолютно все залежить від вас. Ну і е, він навіть попрохав мене сьогодні, чому я була дуже здивована, щоб я дала пораду іншим студентам, як вивчати мову. <laughs> Um, ich bin stolz auf mich. <laughs> Ну, я собою горда, так. Нічого над собою не зроблю. Це було приємно. Коли сам вчитель просить тебе дати поради іншим студентам, як вивчати мову. Ну і так як я давала цю пораду, він просив мене не просто так, не через те, що я добре знаю німецьку і розбираюся вже непогано в ній, але в тому, щоб я як поліглот, яка знає ще інші мови, то в мене, можливо, є все ж таки свій спосіб вивчення мов, який не дуже розумний, зрозумілий або не всім відомий цей метод.
От. Але в мене метод досить простий. Щоб вивчити слова, пишіть їх багато, читайте багато. Щоб сприймати на слух, слухайте багато. Чим більше ви слухаєте будь-якого матеріалу на німецькій мові, тим краще. Ну і третє – це практика. Починайте практику з, із своїми, скажімо так, колегами по нещастю, <laughs> хто з вами вчиться на курсах. А я на перервах завжди спілкуюся з румункою, бо в неї ну, крута німецька. Бо намагаюся з іншими дівчатами, які я бачу, що у них є дуже велике бажання поспілкуватися, і я намагаюся їх трохи навіть навчити чомусь. На перервах, звичайно, звичайно. У мене вже дівчата, ну я так як майже найстарша там з усіх, бігають до мене, щоб я їм помилки повиправляла а, і а, підказала там, як правильно речення будувати, все таке інше. Тому таке. Я, можна сказати, підпрацьовую <laughs> помічником вчителя. Ну і ми встигли навіть здати тест. Я не знала, що після... Ну, ми пройшли два уроки, і після двох уроків ми вже здаємо тест. Але склали тест, я отримала ну, максимум балів. Я не зробила жодної помилки. Ну, хоча я думала, можливо, я десь могла помилитися. Наприклад, в аудіюванні десь там щось не розчути чи ще щось. Але ні. Справилась на відмінно. Але я така була не одна. Таких людей в нашій групі було досить багато. І професор взагалі нам сказав, верніше, він не професор, це я вже його так кличу, доктор. <laughs> Сказав, що у нас дуже сильна група, але не знаю, нормально, просто звичайна група вмотивованих людей. У нас всі вмотивовані в групі, всі хочуть вивчати, і всім це просто потрібно, кому для роботи, кому для навчання. Наймолодшому у нас хлопчику, він з України, з Києва, вісімнадцять років. Він буде навчатися тут, а потім буде намагатися поступити в німецький заклад якийсь. Можливо, все ж таки вдасться до німецького університету. І він каже, для цього треба знати рівень бе два, тому я думаю, якщо у нього буде мотивація, то у нього все вийде. Поки він такий ще нулячий, але, але я бачу в ньому потенціал. По-перше, це молодий вік. По-друге, він дуже непогано все схоплює.
Якщо він буде працювати над собою, то в нього є всі шанси далі навчатися і далі йти. Про свої шанси я не знаю. Мені треба вивчити а, німецьку на, ну, на дуже-дуже хорошому рівні. Я маю бути як рівень С один має в мене бути для моєї професії, <laughs> якщо хочу працювати за своєю спеціальністю. А, але це буде дуже важко. Якщо хтось вам каже, що німецька на початку легка, а потім досить складна, є багато таких людей, студентів, хто так вважає. Я так не вважаю. Я вважаю, що вона на початку, можливо, навіть буде трошки складніша, а потім буде трошки легше. Чесно, дивлячись для кого. Там головне зрозуміти і підібрати ключик, щоб ця їхня вся німецька логіка докупи зійшлася і вам стало зрозуміло. Просто багато чого залежить, хто перший знайде цей ключ до німецької логіки. Тому що мова, німецька мова, вона сама по собі все ж таки досить логічна. Є, звичайно, нелогічні випадки, які... Але все ж таки логіка там є, і зрозуміти її. Чим раніше ви її зрозумієте, тим буде краще. <laughs> Можливо, якщо так зрозуміліше. Ну і нам е- доктор сказав, щоб ми обклеїли трохи не весь будинок словами на німецькій мові. <laughs> Я цього робити не буду, тому що, на мою думку, точку зору, це буде зайве, але для початківців чому б і ні? Для когось, може, як це як варіант. А от прописувати слова я порекомендувала, тому що в мене багато слів, які я знаю, але не знаю, як їх писати. У мене з письмом досить проблеми. Зараз я почала багато писати, і в мене вже з письмом менше, менше, набагато менше проблем. Тобто я ще, можливо, якось там роблю якісь там помилки а, в своєму робочому зошиті, але їхня кількість вже значно менша, набагато менше. От. Ну, взагалі я задоволена курсами, я задоволена групою. І навіть не через те, що мене всі, всі хвалять, навіть занадто хвалять, як на мене. <laughs> Я ж така ж крута, що капець. <laughs> Ні, не з цієї причини, тому що це, як на мене, зайве, хоча приємно, нічого не можу сказати. <laughs> А через те, що е, хороші матеріали підібрані. Багато чого, від, от наше навчання багато чому залежить від матеріалів, які підібрані.
От. Чим простіше, чим зрозуміліше буде підібрані матеріали, тим ліпше будемо навчатися. <laughs> Ну, звичайно, якщо ви десь навчалися на курсах або десь навчаєтесь, у вас є свої якісь більш круті, більш цікаві підручники, більш зрозумілі. Діліться з ними, розкажіть про них. Мені буде також це цікаво знати. Можливо, порівняльну навіть статистику якусь зробити, аналіз матеріалів підручних з вивченням, як це відбувається. <laughs> Ем, можливо, знайдемо якийсь один підручник з усіх потім, <laughs> який буде найкраще. Поки що мені подобається цей. Лінії один. Хороший підручник, хороші матеріали. Мені і аудіо там подобається. Цікаво все так там підібрано і тому подібне. <laughs> Тому таке. От. А під кінець розкажу ще один спосіб, як тренувати мову. Можливо, ви про нього навіть не здогадуєтесь, вам буде це цікаво знати. А, ходіть на екскурсії, виставки, де будуть спілкуватися з вами німецькою мовою. Ходіть на зумбу або ще кудись, записуйтесь на гуртки, в різноманітні клуби. Робіть подорожі, роздивляйтесь, читайте там в музеях або, я не знаю, в шльос, якщо це якийсь замок. Ви в Німеччині дуже багато замків. І от багато є матеріалів, які там або дають на німецькій мові, ви можете взяти, які входять до квитку, якого, який ви купляєте. Або в самому приміщеннях дуже багато є інформації, написані на німецькій мові. Придивляйтесь, прислухайтесь. На вулиці можна спілкуватися з німцями. Навіть я з ними постійно спілкуюся, навіть тоді, коли не збираюся спілкуватися, але щось там треба знайти, а мені часу немає, або ще щось, і треба когось питати, що це та як це, тому подібне. Німці нормально до цього відносяться, і в більшості випадків вони дуже дружні і дуже приємні люди. Єдине, як вони кажуть, треба швидко призвичаюватись до їхніх умов, до їхньої мови і ставати повністю незалежним, самостійним.
А, і в фінансовому плані, і в іншому. Тобто відчувати себе вільним. А ще наш доктор сьогодні дав пораду від себе. Завжди вважати німецьку не складною мовою, а простою. Чим простіше ви будете відноситись до мови, коли у вас буде настрій, мотивованість, коли ви будете говорити: я це зроблю, я це вивчу, я складу, скоріше всього, у вас все це вийде. Чим більше ви будете собі говорити, що мені це не подобається, це занадто складно, я занадто дурний або дурна, або я не така, як всі, в мене це не вийде, то тоді сто відсотків у вас все це не вийде. Не говоріть, що це складно. Завжди кажіть, що я це зможу. Завжди посміхайтесь. До речі, посміхайтесь повсюди і кожному. Це також створює хороші і для вас емоції, і е, ставлення до вас. Думаю, що ви приємна, добра людина, і навіть самі люди підходять, починають спілкуватися з вами. Тому все залежить від вас, від вашого бажання. Нам сказали, що ми такі тести будемо щотижня проходити, щоб нас таким чином готувати до а, головних потім <laughs> прюфінгів, тестування, все таке інше. Дуже багато буде матеріалів, треба, як доктор сказав, одну годину в день так точно приділяти на вивчення, але, чесно вам скажу, однієї години буде маловато, як на мене. Ем, треба години дві, а то й три приділяти вивченню нових матеріалів. Навіть мені, коли я навіть знаю А один, так, знаю весь матеріал А два, мені все рівно треба приділяти час навіть для цього завдань, які нам дають. Треба приділяти. Небагато уваги, але треба. Бо багато що забувається. І ви потім можете зробити якусь таку дурну помилку, на яку навіть не розраховували. От. Ну, добре. Думаю, на сьогодні можна закінчити. Дякую за вашу увагу. Сподіваюсь, про те, що я вам говорила, було вам цікаво і корисно. До нових зустрічей. Бажаю вам успіхів у навчанні. Па-па!